Аби уберегти своє здоров'я від негативного впливу спекотної погоди, перш за все медики радять збільшити кількість вживання рідини впродовж дня. Люди похилого віку повинні часто вживати воду, не очікуючи на відчуття спраги. В цей період лікарі радять особливу увагу звернути на дітей, які повинні також випивати значну кількість рідини. Це в першу чергу вода, може бути компот чи сік.
Насамперед потрібно сказати, що перш за все це треба пити достатню кількість рідини, тому що літні дні, які супроводжуються підвищенням температури, зв'язані з зневодненням організму. І особливо страждають люди похилого віку і дітки. Якщо говорити про що пити, то це краще джерельна вода, це краще мінеральні води, але слабогазовані, це компоти, морси, фруктові соки. Хочу наголосити, що під забороною гранатовий сік і темний виноградний сік, тому що вони збільшують щільність крові. Тому що в спеку щільність крові збільшується. Отже, на це треба звернути увагу. Рекомендовані соки якісь з кислинкою, і це, як правило, світлі соки.
Медики також радять уникати влітку вживання алкоголю, особливо це стосується важких алкогольних напоїв. Люди з підвищеною чутливістю до спеки мають залишатися у прохолодних або кондиційованих приміщеннях протягом того часу, коли сонце перебуває у своїй найбільшій активності з дванадцятої до шістнадцятої години. Важливо звернути увагу на одяг. В період літньої спеки потрібно обирати одяг з легких та натуральних матеріалів, носити головні убори, також слід уникати тісного одягу. Саме літній період нам дозволяє сповна насолодитися водними процедурами. Не обмежуйте себе у цьому задоволенні. Також дуже важливо знати, що і у якій кількості їсти.
Ми повинні рекомендувати нашим коростенцям, щоб ця їжа була не занадто калорійна, щоб вона була легка, щоб вона легко засвоювалась. А це перш за все, що овочі, фрукти, салати різні, овочеві, фруктові, будь ласка, їжте на здоров'я. Це холодні супи, зелені борщі, це рибу корисно вживати, менше вживати м'яса, екстрактивних бульйонів. Не рекомендується, вірніше, вживати в літні спекотні дні тістечка, тому що це теж впливає на здоров'я, на загальний стан здоров'я. Потрібно, звичайно, пам'ятати, особливо тим людям, які мають проблеми певні з здоров'ям. А це люди, у яких стенокардія, гіпертонічна хвороба, люди, які перенесли, скажімо, інфаркт міокарду.
Для такої категорії людей я б порадила мати завжди з собою поруч таблеточки нітрогліцерину, корвалолу, валідолу, вологі серветки і завжди мати при собі бутилочку з водою питною.
Щоб перемогти спеку та убезпечити себе та своїх близьких від неї, потрібно дотримуватись досить простих рекомендацій лікарів. Тоді літо вам буде в радість і відпочинок піде на користь здоров'ю.